Доброго дня, колеги! Давайте з'ясуємо, які облікові наслідки матиме непідписаний замовником акт виконаних робіт, наданих послуг. Чи можна визнавати доходи та витрати, в якому періоді це зробити та як оформити? Спочатку коротко про юридичний момент. Непідписання акта без поважних причин не підстава говорити про те, що з правового боку операція не відбулася. Передання і прийняття робіт послуг цілком можливе й на підставі односторонньо підписаного акта. Звісно, якщо було реальне виконання робіт, надання послуг. Недійсним такий акт може визнати тільки суд у тому випадку, якщо мотиви відмови від підпису будуть визнані обґрунтованими. Такі гарантії передбачає стаття 882 Цивільного кодексу України, в якій прописані норми щодо прийняття робіт за договором будівельного підряду. Проте суди поширюють норми цієї статті на будь-які виконані роботи та послуги, а не тільки на будівельний підряд. Гарний приклад – постанова Верховного суду. Отже, відмова замовника підписувати акт ще не підстава для виконавця відмовитися від визнання в бухобліку доходу та витрат, пов'язаних з його отриманням. Традиційно дохід від виконання робіт, надання послуг, зокрема будівельних контрактів, визнавайте, виходячи зі ступеня завершеності операцій з надання послуг на дату балансу. Якщо може бути достовірно оцінений результат цієї операції, відповідно, одночасно з визнанням доходу визнавайте й витрати, пов'язані з його отриманням. Також зауважу, що при цьому ступінь завершеності виконаних робіт на кожну дату балансу виконавець оцінює самостійно і має зафіксувати внутрішнім документом, зокрема бухгалтерською довідкою. Водночас, якщо договір передбачає поетапну здачу робіт, то акт має бути окремо на кожен етап робіт. Більше цікавих облікових ситуацій та їх документування знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Гарного дня!